Ює колір твоїх очей. Він був безмежно закоханий в небо та в свою сім'ю маленьку, в якій мав дружину та двох діток, та велику, за яку віддав життя. Авіатор Віктор Паньковий, головний герой книги Українські колібрі, яку написала його дружина Світлана Панькова в його пам'ять. Доброго дня, Світлано. Вітання усім. Назва вашої книги вона була обрана неспроста. Власне, ці пташки здавалося б, маленькі, але надпотужні. І сьогодні помічаємо спільні риси з українським народом. Виявляється, вони здатні боротися з більшими птахами, якщо є загроза їхньому потомству. Які ще ви помітили схожості і які сенси ви вносите сьогодні в цю назву? Чому саме українські колібрі? Тому що це дійсно відважні пташки. Маленькі, самі маленькі в світі, у яких серце майже більше за них самих по розміру і по вазі. Вони добрі, порядні, люблять свої сім'ї. За свої сім'ї, звичайно, будуть боротися до останнього. Неважливо якого розміру буде ворог? З чим асоціюю асоціюю найперше звичайно своїм чоловіком цю пташку тому що це була його улюблена пташка це наш був такий сімейний символ він повще ще у вас існував в спілкуванні в сім'ї. Так не було їх настільки багато, як зараз. Я вже їх, звичайно, у мене вже колекціонують всі, дарують вам, напевно. Так, так, уже так. Раніше це був такий символ у нас не настільки значимий. коли я почала писати книгу і думала, як назвати книгу. Звичайно, що в голові було дуже багато варіантів. хотілося якось так назвати, щоб це відгукувалося у. Серці, і у нас на проєкті Голос війни була Оксана Забушко. Якраз в ефірі ми спілкувалися, і після спілкування з нею я зрозуміла, що я свою книгу і буду називати, і буду писати серцем, не розумом, а ось так тими усіма відчуттями, і прийшла ця назва Оксана Забушко. От Любко Дереш, люди, які сьогодні є лідерами думок, вам допомагали сформувати свої думки. Описати їх так, щоб читалося це все з захопленням. Розкажіть, як вам така колаборація, як вам така співпраця, наскільки це вам допомогло реалізувати книгу? Це безмежно потрібний проєкт. Цей проєкт, перш за все, став для мене терапією, тому що, окрім того, що навчають писати, там повертають до життя. Надихають в ефір. Виходили діючі воїни, дівчата, хлопці, а також воїни, які на той момент були в лікарнях, покалічені війною. Сашко Терен, який написав ось книгу. І я коли слухала, коли дивилася в очі цих людей, на той момент у мене сенсу не було жити, тому що він в мене втратився в ту мить, коли загинув чоловік. І я розуміла, що це єдина місія. І саме маленьке, що я можу зробити для нього, це написати книгу. Не було сил, але коли я дивилася в очі цих Безстрашних воїнів, які воюють, ще нас заспокоюють як цивільних, пишуть книги, яким доводиться хоронити кожен день своїх друзів, які бачать все те, що відбувається, то жахіття, знаходяться в самому пеклі. І вони знаходять сили, і вони мотивуються, і незламні продовжують незламані. боротьбу. Так, вони мене надихали. Вони надихали мене тим, що вони роблять. Я розумію, що раз вони можуть, значить зможу я, а, а також і. Любко Дереш, а також і Оксана Забушко і Еліна Слободянюк. Та там ще багато-багато людей, які просто говорили, кожна фраза їхня, кожне слово підтримки я записувала собі на листочку, на в тій пробній своїй книжці, які я починала писати, та закарбовувала в серці. Є такі фрази, які до сьогодні, якими я керуюсь, лікуюсь. Валерій Чоботар підтримував мене дуже. Це та ж які це фрази? Мені дуже сподобались. Наприклад, такі фрази, що коли я сумнівалася, да, це ж перша книга, я ніколи не писала. Я казала про те, що я дуже хвилююся. Я хочу, щоб ця книга була як пам'ятка для наших нащадків про такий героїчний вчинок мого чоловіка. Але я як же ж я її напишу? Я взагалі не маю до писемництва ніякого відношення. А сміялися і говорили наші лектори, ментори: а ти вже пробувала, що ти знаєш, що не вийде, а не пробувала. Отже, ти не знаєш, тому давай обов'язково в тебе все вийде. Немає таких, в кого не виходить, хто дуже хоче, хто йде за покликом серця. Так як вийде. наші воїни безстрашні так, спробували так. перемогти цього ворога і перемагають, обов'язково переможуть. І ще така фраза, коли ти йдеш за покликом серця, якщо це справжня мрія, вона обов'язково здійсниться. А окрім тої мрії, щоб написати книги, на той момент в мене більше не було ніякої, тому що я не була змотивована взагалі. Я була розчавлена, розбита. І від мене, напевно, залишився лише порох від того всього, що було. Настільки це була глибока біля важка. Тому ця книга стала для мене терапією. Все те, що я описувала, я прожила ще раз. Я ще раз прожила ці з ним роки. Я подивилася на наше життя як на якусь проекцію. І це було настільки цікаво, це настільки. Я навіть побачила багато відповідей. Таких, яких я не могла тоді житті. якісь були ж моменти, я не знала, як правильно. А тепер, коли я писала, я розумію, що ось так це настільки все цікаво було проживати ще раз, звичайно, до того моменту, допоки я не писала вже про війну і про останню ротацію, то було найважче. Відбувся такий самоаналіз у вас всередині, який зміг вам вас переформатувати, змінити вас. Ми бачимо зовні. Ви сьогодні дуже прекрасно виглядаєте. Ми... Хочемо вас запитати, таке, можливо, трошечки незручне питання, але часто суспільство воно е хейтить той період жінок, коли вони втрачають е своїх чоловіків і нав'язують їм такі певні кліше, що вона повинна страждати, вона повинна виглядати погано, заплакана з чорною пов'язкою. Як ви ставитеся до цього? Я це все проходила. Я можу точно сказати, що наш менталітет і консервативні погляди до цього, звичайно, є. Справа в тому, що з першого дня життя з моїм чоловіком у нас було таке золоте правило жити покликом серця і створювати свої правила у сім'ї не копіювати, а саме те, як нам хочеться. І це він мене навчив жити за покликом серця. І, звичайно, що перший період ми з дітьми усамітнились. У нас була повна інкубація від усього світу. Нам потрібно було побути разом, нам потрібно було. Напевно, щоб переплакати, пережити якісь моменти, ось ці найважчі. Такими, знаєте, мотиваторами сильними це були мої діти. Вони стали для мене усім на світі: і психологами, і реабілітологами, і терапевтами, і вчителями, тому що. Напевно, ще не було і місяця, як після смерті чоловіка, як син прийшов і сказав, що мам, нам потрібно вже виходити з дому, нам потрібно їхати десь. Давай я повезу тебе в красиві місця. Він знає, як ми любимо подорожувати. Це наші скільки майбуті? років синові? Син Максим, 23 mm -hmm. і донечка Вікторія, 13. Вони вже такі у вас потужні мотиватори, а. знають, що мамі потрібно як лікувати її психоемоційний стан, потрібно людей. показати мамі красу. Саме так. І це я не зрозуміла взагалі відразу цього всього. Я кажу, діти, ви їдьте, ви відволічетеся трішечки, а я, мені потрібно побути вдома. Я не хочу, тому що. Люба, абсолютно картинка, яка попадає тобі на очі, військові. Да, там пролітає вертоліт. Тобі люба асоціація, ти постійно дивишся в дворі, чи є його машина, і це все приносить велику біль. Це неможливо. Ти просто, ти просто безкінечно плачеш. Але син мені сказав, що мам, я уже все, все спланував. Завтра вранці ми виїжджаємо. Ми їдемо в Карпати. Прекрасні наші, які завжди вам дають сили. І це не підлягає обговоренню. Ось тому і наступні усі дії, які були від дітей, вони дарували мені постійно подарунки. Сертифікати, сертифікати на масажі, в салони до косметологів. До. Я просто тоді я кажу, діти не, не потрібно, тому що зараз не до того, але настільки, настільки вони це робили щиро і казали, що ми, ти що, син постійно казав, ти що відмовиш улюбленому сину, ні, ти маєш десь піти. І таким чином вони мене витягували з дому. Я навіть на той момент не знала, як правильно я забулася про якісь наші Написані правила да, до того, якщо ти вдова як ти маєш це робити, звичайно, на мені було жалобний одяг чорного кольору, звичайно, це була хустина жалобна. так. І навіть дозволити собі зняти ці речі з себе, це дуже велика праця. це дуже велика праця. Тому що таке враження, що е, ти як зраджуєш, уже тому, що в тебе вже не горе. Але за рахунок того, що я жила. Своїм серцем і любов'ю до свого чоловіка, я розуміла, і часто задавала таке запитання собі, і діти мене запитували мам, а якби зараз батько міг, ти могла б його точніше запитатися, як би він хотів, щоб зараз ми жили? Звичайно, він хотів би, щоб ми були щасливі, щоб ми жили повноцінним життям. І в мене чоловік, він завжди мені говорив. Завжди мені говорив компліменти, що я красива, і говорив до мене те, що ти маєш бути гарна завжди. От я їду. От якась така ситуація була. Він каже: Я їду, а ти йдеш по хліба. Я дивлюся, яка ти і пишаюся тобою. Для нього це було дуже важливо. Він любив це, і діти мене стимулювали. Ти ж пам'ятаєш, як папа любить, щоб ти була гарна. Хочу сказати те, що усі наші очікування, коли вмирає близька людина, яку ти любиш, яка для тебе є все життя. З твоїм життям, ти очікуєш, що весь світ зараз має до тебе повернутися і пригорнутися. На жаль, це не так. Ти залишаєшся сам на сам. І залишаються поруч з тобою лише виключно ті люди, які тебе люблять безумовною любов'ю, які, які тебе підтримують у такі важкі хвилини, які вміють за тебе тішитися, коли ти. Коли ти Відживаєш, коли ти чогось досягаєш, дуже не хочеться говорити про наших героїв в минулому часі. Але ми розуміємо, що вони обрали той шлях, щоб якраз ми могли жити вільно, могли бути незалежними і продовжувати те щасливе життя, гуляти нашими Карпатами українськими. Тому тільки честь, хвала і вічна пам'ять тим, хто віддав вже життя за нашу країну і. Сил, енергії і терпіння нашим бійцям, які продовжують цю боротьбу. Віктор сьогодні дивиться на нас книги, яку ви тримаєте в руках. Блакитноокий чоловік, молодий, прекрасний. Ти такий Блакитноокий, як напевно, то небо, яким він так жив. Розкажіть про те захоплення його авіацією. Це була мрія його дитинства. Він вирішив бути льотчиком ще коли йому було 10. Дитяча мрія, здійснилася. Дитяча мрія здійснилася так, але це завдячуючи лише йому самому, тому що це все його зусилля, це все його бажання і велика, велика праця. Він любив небо, це була його стихія. Він в небі почувався завжди, казав мені про те, що вільно, сильно небо знову копіює кольор твоїх очей. У мене ж мурахи біжать. Так, мій Віктор поєднував небо і землю. Ось цих дві стихії, коли він в небі міг бути безстрашним воїном, а на землі таким турботливим, романтичним чоловіком та незамінним батьком. Він прекрасна людина, він прекрасний друг, він е, він такий, як пишуть в книгах. Напевно, через те я надихнулася, написала. Е, і ще раз в нього закохалася, пишучи це все. Він казав вам, якби я ховався під диваном, ти б мене не любила. Це його слова. Так. Е, чому в нього така була позиція? Як ви реагували на це? Ой, звичайно, що так як любляча жінка, як дружина авіатора, моя перша біль завжди була й тривога. Це те, що польоти, небо наскільки це небезпечно, тому що вертольоти це ж найнебезпечніша техніка, і звичайно, що у нього вже вийшли роки. Він уже міг іти на пенсію. Він уже в нього вже були кількість років вислуги. Я просила його про те, що давай уже 30, більше 30 років да, віддав він авіації? три роки він віддав. Армії. Це ще з 98-го року, як він закінчив інститут київський, і по 22-й рік. Ось, і звичайно, я говорила про те, що ти вже місію свою виконав, в тебе вже весь стаж твій відпрацьований. Так що я тебе запрошую до нас. На землю буде обирай собі якусь спеціальність іншу, тому що він дуже універсальний, він дуже креативний, немає такої задачі, не було, що він не виконував або щось він не міг зробити. Тому я точно знала, що він знайде собі ще якусь роботу, місію, яку він міг би виконувати. І я просила його про це, звичайно, вже давним-давно говорила про те, що давай вже, хоча я люблю і поважаю глибину військових. я завжди пишалася і пишаюся, що я дружина авіатора. Для мене це дуже почесно. Але я хвилювалася за нього. І, звичайно, коли і з 2014 року він приймав активну участь у захисті нашої вітчизни, був миротворцем, він був і приймав у місії ООН, він такий надсправжній. Тому я говорила, що все на твоєму. На твоєму рахунку вже стільки в польотів, тому що в нього більше 2230, якщо я не помиляюсь, годин неба. Так я просила, що давай уже закінчуй з польотами. І коли, коли вже Ще в 21 році вже почали нас оточувати російські окупанти. Так я говорила, що про те, що коханий мій, давай, напевно, що ти будеш уже списуватися, ти уже будеш іти з армії. Про що він його це дуже ображало? Його дуже ображало. Я його дотискала як могла, говорила про те, що і вже пора обрати мене чи армія навіть, тому що дуже я хвилювалася сильно, звісно. А він мені говорив, що як я можу обрати любов це тебе, чи сенс і свою стихію, це небо. Ти ж розумієш це все одно, що я б тобі сказав, обрати сина чи доньку так неможливо. І говорив про те, що. Ти ж говориш мені, щоб я списувався, щоб я йшов, але насправді ти ж пишаєшся мною. Ти ж знаєш, я ж бачу, як світяться твої очі, коли ти розказуєш, що я такий незламний, що я такий патріот, і що я такий мужній. І якщо я спишуся і сьогодні сховаюся під диваном, буду сидіти, ти ж мене розлюбиш. Ти ж любиш мене саме такого, як я є. Такі були у нього аргументи. Це правда. Це правда, звичайно. Ми ж жінки, ми хочемо почувати себе слабкими, коли, коли біля тебе поруч є чоловік сильний, мужній, безстрашний, звичайно. Той який заслуговує тепер тому, щоб жити, продовжувати жити в вашій книзі. Так. Саме в неї ви вклали ось такий щоденник пам'яті, такі мемуари про ваше прекрасне життя, про ваші стосунки і про жахіття війни, яке до нас прийшло з російським світом. Розкажіть, будь ласка, які сенси ви намагаєтесь донести до читача? Що він має собі взяти з цього усього прочитаного? Найперша моя ціль це, звичайно, була така сімейна книга для дітей, щоб закарбувати усі усі моменти, які у нас були для того, щоб передати це нащадкам. А потім в процесі написання книги я розуміла, що. Настільки багатогранне життя, настільки мій чоловік був самомотиватором, досягатором про те, що мрії здійснюються, тому що він здійснив найпотужнішу свою мрію, це стати таким авіатором, як він був, тому що він один із найкращих бортехніків України. І про те, що дійсно. Дійсно, реально будь то, про що ти мрієш здійснити у цьому житті. Це я говорю вже від свого імені, імені від жінки про те, що є любов, є любов безумовна, така справжня, така романтична, яка була у нас цих 23 роки. А також я хотіла в процесі написання я зрозуміла, що Потрібно жити. Я почала шукати мотивації, я почала розуміти себе, я почала чути себе, що мені потрібно зцілюватися, мені потрібно жити далі, мені потрібно мотивувати і навчати цьому своїх дітей. Коли я познайомилася з дружинами загиблих, у них була така сама біль і без на очах, як і в мене. Тому що по відчуттях. Таке враження, що твоє життя усе зруйнувалося вщент. В один, в один момент ти зневірюєшся, ти не розумієш сенсів, ти. Не знаєш, для чого тобі жити далі, і відшукати, відновити себе, зібрати ось оті усі розбиті пазли твого життя, взяти із них усі спогади прекрасного, що було, і будувати далі це найпотужніша місія кожної сім'ї, хто втратив, хто зараз переживає якісь важкі моменти. Тому що коли я задавала собі запитання, де брати сили, як мотивуватися, то до кінця написала книги, Я зрозуміла, що сила в кожному з нас, вона є. І ми не, знаємо, ми не знаємо, як нею користуватися, тому що коли біль, а ще ненависть, ненависть до ворога, ненависть до життя, тому що це ж несправедливо, це нелогічно, це не можна пояснити чому. І коли ти починаєш задавати ці запитання, твоє серце наповнюється біллю, образою, ненавистю, і це не може вести у житті тебе. Далі точно не може. Це може лише тебе добивати, руйнувати твоє здоров'я і цепною реакцією впливати на твоїх ближніх, рідних людей, які бачать, як ти страждаєш, а допомогти не можуть, тому що може допомогти людині лише тоді, людина інша, коли сама людина хоче того. А коли бажання немає, не зробить цього ніхто. Але добре, що поряд є люди, які готові підставити плече. Дійсно, ніхто не зрозуміє сьогодні. жінок, які втратили своїх чоловіків тільки одна одну. Але є плече підтримки в різних проєктах, зокрема, до якого ви долучилися. голос війни. Він, власне, відгукнувся сьогодні в написанні вами книги. Сьогодні він говорить, кричить світ це цей голос війни і про те, що сьогодні маємо обов'язково продовжувати підтримку. У наших воїнів, щоб всі наші воїни повернулися цілими, неушкодженими. Я б хотіла побажати усім жінкам, чиї чоловіки воюють, захищають нас, щоб вони ні на мить не сумнівалися у тому, що чоловік повернеться додому, тому що дуже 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 їм потрібна наша підтримка і віра. Мені завжди мій чоловік і говорив про те, що це відчувається. Ти мене надихаєш. Я розумію, що мене дома чекають. Тому обов'язково чекати і вірити. І я знаю точно, що перемога не за горами. Слава нашим героям, слава Україні! Власне героїня сьогодні наша демонструє, що це не просто творчість, це символ відданості, внесок в нашу спадщиню, свідчення того, що любов та пам'ять про наших героїв залишаються в наших серцях. Дякуємо авторці за її слова, за відданість, за неймовірну силу духу, яку проявляє кожного разу. Це ж була програма. Наша, дякую, що дивились.